За повідомленням прем'єр-міністра Чехії Петра Фіали, Чехія вже уклала контракти щодо закупівлі кількох сотень тисяч снарядів для України.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
За словами Фіали, чеська ініціатива по снарядах для України досягає успіху завдяки оманливій простоті. Ми працюємо над тим, щоб отримати ще триста тисяч снарядів і вже уклали контракти на перші сто вісімдесят тисяч. Вони будуть доставлені на український фронт найближчим часом, уточнив Фіала. Як зазначив чеський прем'єр, загалом до ініціативи приєднались близько двадцяти країн.
Вашингтон Пост нам пише про те, що нібито навіть сама Камала Каміла Гарріс на безпековому форумі просила: не стріляйте по Н П З.
Ну. І. Mm. Ну. Ну, Ізраїль теж в шістдесят сьомому році Ліндон Джонсон особисто просив не бити по арабських країнах. Вдарили, ну, вирішили своє питання.
Угу.
Що значить просила? Я просто не зрозумів.
Нібито наполягала. Розумієте? Я розумію, інсайдери джерела.
В чому проблема? В чому проблема?
Так.
Якщо ви хочете, щоб ми не били тиждень по Росії, давайте зброю. Це вам потрібна Росія в якості а, цього союзника проти Китаю. Це ж ваші проблеми, а не наші проблеми.
Угу.
Це раз.
Угу.
Тоді говорить Росії, та, що забирайте, як вона сказала, як Рябков говорив, забирайте манатки, шуруйте на кордон дев'яносто сьомого.
дев'яносто сьомого.
Ну, в нашому випадку ми скромніше, так. дев'яносто перший рік. В чому проблема? Що значить не бити? Це військовий об'єкт, там виробляється бензин і все інше. Ворушіться швидше тоді зі зброєю нас. Нас вбивають. Що значить, щоб у вас був дешевий бензин? То знаєте, щось зламалося щось в, в цьому.
В світі
У, ні, у вільне, ну, захиснику цьому. Тобто ваша, ваша розмова про демократію, виявляється, переросло в те, вмирайте за дешевий американський бензин. Щось я не зрозумів тут логіки. І тому в даному випадку, чи є можливості, ну, можна, звичайно, похитати головою. Давайте зброю. Тоді Зеленський, як йому говорили, може відкрити там списочок, так, да? Так, триста танків «Абрамс», які у вас на зберіганні є.
один відсоток
Е, да, один відсоток, так, скільки, та, дві, та, там три батареї і оплата ракет.
від потужності США.
еф шістнадцять, ну добре, наші хлопці там вже навчилися на цьому, але перспективи еф тридцять п'ять, щоб ми могли звільнити свою землю. Але і теж це питання, тому що, що значить не бити без території, по території Росії? А без цього Україна війну цю не виграє.
Вже навіть, знаєте, в тих чи інших матеріалах пов'язується з заго... ну як, з погіршенням відносин між Україною і США. Навіть асоціативний ряд проводять.
Да мені плювати, мені плювати на їхні відносини. У нас інтереси можуть не співпадати, ми повинні розуміти. А ви знаєте, якісь погані стосунки у США з Ізраїлем бувають? Бувають погані стосунки.
Попри лобі і так далі.
І да, тому що власну зброю треба виробляти. Що значить, я не зрозумів, що, що значить погані стосунки?
Щоб ми, щоб ви, вони хочуть, знаєте, як в Ізраїлі говорять, вони хочуть вбити нас, а ми хочемо, вони хочуть вбити, а ми хочемо жити.
То про це пише Washington Post.
У нас досить погано, маленький простір для компромісу.
Я...
Так що ми повинні вмирати, українці, для того, щоб були добрі стосунки, незрозуміло в даному випадку.
Ви розумієте?
Щоб Камала Харріс була задоволена, я не зрозумів тут логіки.
Я у вас і так і поточнюю, розумієте? Я хочу сам зрозуміти логіку. Пан Кемерон Девід каже, очільник М З С Британії.
Ну, да, да, да.
Ну, ви читали цю заяву. Ну, добре, я глядачам поточню, що знову ж таки ескало, ескалюватиме можливість залученість, можлива залученість, ми не можемо так збивати, як в Ізраїлі, от і допомагати Україні з дронами, ракетами і так далі.
Ага. Угу. Угу. Ну, тому Україна сама собі повинна допомагати, виробляти зброю, так? Тобто ми ще раз, українці, повинні зрозуміти. Знаєте, коли ми вас неодноразово обговорюємо проблеми В П К, от уже рік, я десь, ну і не хочу саме саме цитувати, не люблю, але разів раз і обговорюємо досі.
Ну, ми разів десять з вами вже в цій студії.
Досі немає кредитування повноцінного В П К. Агробарончики фінансують різні по програмі п'ять сім дев'ять, які зерно вивозять за кордон, так, різних ретейлерів там імпортом торгувати, незабезпечене страхування В П К, коли прилітають ракети, ніхто не компенсує, секретність В П К не забезпечена, в тому числі, щоб заходили в тому числі західні компанії і так далі, і так далі.
Угу.
От десь, ну, рік тому ми ще коли обговорювали питання, знаєте, от, е, е, ну, я припустив, я от тоді запитав і от знову повторив питання. Тоді, а що буде, якщо американці будуть давати нам зброю? Ну, я тоді припускав, що почнеться війна між Північною Кореєю та Південною. Ну, ось не дають зброю там, да? І в чому ми опинилися? Вони починають нам розповідати, що там можна робити, що не можна робити. Тому, ну добре, можна припустити, що є інтереси компанії Exxon та Chevron, які качають нафту з Казахстану. Добре. Так, шановні компанії Exxon і Chevron, так, будь ласка, звертайтеся до свого уряду, що нехай він забезпечує нам зброю, якщо ви хочете, щоб вона а, нормально там качалася.
Угу.
А України, в принципі, достатньо цілі і на території Росії. Ну, наприклад, газогони. В прильоти по компресорах, по газогонах, вибачте, це параліч російської економіки.
Е, здається, в Ленінград...
І дорожчі ціни на нафту.
Ленінградській області якось так вже було.
Да скрізь, дивіться, всі ви повинні розуміти, всі ТЕЦ Росії працюють на газу.
Я, я маю на увазі як приклад.
От вони хотіли нам голодомор, холодомор влаштувати, да? А Україна може влаштувати веселе життя Москві, наприклад, перебивши пару газогонів. Тільки проблема в тому, що от вони нам вибили станції, тільки проблема в тому, що Україні можливо буде холодна зима, можливо буде холодна зима, ми все ж таки південніше. А в Росії точно холодна зима.
І ви там будете плясати в своїй Москві, і Україна має можливість і повинна це реалізовувати. Коли там говорять там Financial Times, зухвалі атаки ГУРа і С Б У, та дай Боже, там, побільше зухвалості.
Угу.
Чому почалася оця вся біготня? Україна дійшла до якоїсь точки. Значить, можливо, процеси, які можуть призвести, от ми часто говоримо про розпад Росії, а розпад Росії не в ліриці, знаєте, там визвольні рухи і так далі.
І не дамби в Орен...
Да, а саме, ну дамби в тому числі, а саме розпад е, нафта, цієї газотранспортної системи, коли немає можливості викачувати ресурси з регіонів, так?
на Оренбургщині.
Порушується логістика, порушується все. І тому, вибачте, у нас іншого шансу може і не бути. Ми повинні розуміти, що якщо воно...
Щоб ми жили.
Звичайно, тому знаєте, що значить ми повинні чекати? Так і зброю давайте. Мо, і, і давайте, дотискайте Росію. Хочете, щоб вона була вашим союзником, та, будь ласка, нам байдуже, ким вона буде, ким вона буде вас проти Китаю. Це не наші проблеми.
Виженем з нашої землі кордони дев'яносто першого і тоді...
Да, будь ласка. І більш того, Україна ж, я вам скажу, <laughs> як Україна знайшла важіль швидкого вступу в НАТО. Знаєте, який?
Ні.
Україна тепер може сказати, так, знаєте, наше керівництво може сказати, або хтось сказати, знаєте, хтось, керівництво, хтось керівництво може так сказати, знаєте, то от, знаєте, от літають там дрони і все інше.
Ну, хтось не може. Ну, керівництво. Хтось з керівництва давайте. Да, давайте так. Так.
Знаєте, то ж наші волонтери робили. Ми багато процесів не контролюємо. Що воно там літає, куди літає, воно ж може потім перейти.
Пливе.
Да, воно ж може перейти на територію Росії, там різні загони можуть там бігати і так далі. Е, тому приймайте нас в НАТО, щоб ця ситуація припинилася.